Доброго дня! Хочемо розповісти про таку звичайну на перший погляд запчастину, як корпус масляного фільтру. Але саме в цьому корпусі є нюанс. Ця запчастина встановлювалась на автомобілі Volkswagen Touareg, починаючи з 2014 року, на автомобілі Audi, моделі A4, A6 та A8, та навіть на Porsche Cayenne, Panamera та Macan. Саме на 3-літрові дизельні двигуни. Окрім самого стакану, куди встановлюється масляний фільтр, в цій запчастині вмонтований термостат. Причому термостат окремо не постачається. Тому якщо з ладу він виходить, потрібно замовляти тільки цей корпус разом. Також в цей корпус вмонтований термодатчик. Він залитий таким спеціальним компаундом і нема можливості його якось демонтувати. Причому проводи цього датчику вони з'єднані з віссю термостату і є як єдине ціле. Хочемо зауважити, що, до речі, виробником цього термостату є фірма Vernet. Ось бачимо надпис на термостату Calorstat by Vernet. Ну і вироблено у нас, де воно вироблено? Вироблено, звісно, во Франції. Тобто ніяким Китаєм здесь не попахує. Також дивимось на сам корпус цієї запчастини. Звісно, вибит оригінальний номер запчастини, логотип Volkswagen Audi. Це, я так розумію, складська наліпка. І виробник. Виробником у нас є фірма Mahle. Всім дуже-дуже відомо. Ну, звісно, що зроблено в Австрії. Хочеться зауважити, що клієнт звернувся до нас для купівлі цієї запчастини з того приводу, що в нього почало протікання мастила. Але що характерно, що воно почало протікати не через чи ущільнювачі, а десь через мікротріщини. І тому майстри порадили його замінити саме на оригінальну запчастину. Хоча ми пропонували йому якісні замінники, але майстри казали, що вже стикалися з тим, що оригінал все ж таки служить довше. Хочемо також нагадати, що в нашому інтернет-магазині SVITPARTS наші менеджери зроблять вам підбірку запчастин як найвищої якості, це оригінал, так і брендів, які по вартості будуть нижчі, але ж теж дуже непоганої якості. Тому звертайтеся, всього найкращого, дякуємо за увагу.